Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Починаємо з вами сьогоднішній день із положення в дитині. Стопи разом, коліна в сторони, сідниці тягнемо в п'яти, долоньки витягуємо вперед, груди, живіт тягнемо вниз і глибоко повільно дихаємо, налаштовуємось на практику, знаходимо увагу в тілі і концентруємось на своєму стані. Наповнюємо себе спокоєм, повітрям. Вдих, обережно дивимось перед собою, підіймаємось вгору, сідаємо на п'яте коліна разом. Ручки через сторони підіймаємо вгору, вдих. Видих, долоньки до грудей. Відпустили. Знаходимо за спинкою замочок, прокручуємо плечі, розкриваємо груди, куприк підкручуємо, спинка рівна, плечки тянуться вниз, маківка вгору. Дихаємо. М'яко відпускаємо замочок, долоньки в килимок, підкручуємо пальці ніг і перекатуємось на стопи. З цього положення робимо вдих, з видихом виштовхуємо таз вгору, п'яти в килимок. Вдих, повертаємось на носочки, згинаємо коліна. І в темпі власного дихання розігріваємо м'язи. Якщо потрібно, коліна залишаємо зігнуті вгорі. Живіт тягнемо до передньої частини стегон. Якщо долоні не дотягуються, щось підкладаємо під них. Видих, таз вгору, залишаємось вгорі і по черзі провалюємось в одну та в іншу ніжку. Поступово витягуємо себе, розслабляємо шию, встановлюємо ліву долоньку по центру, робимо вдих, правою ручкою розкриваємось вгору, ліве коліно зігнуто, скрутка, видих, змінюємо долоньки і розкриваємось в іншу сторону, згинаємо праве коліно.
Видих, центр і в динаміці. Вдих, розкрились праворуч. Вдих, розкрились ліворуч. Вдих вгору. Видих вниз. Вдих вгору. Видих вниз. Крокуємо долоньками вперед, ідемо в планочку. Опускаємо коліна і з видихом ідемо в чатурангу з колін, лікті ближче до себе дивляться назад. Вдих, собака мордою вверх. Видих, собака мордою вниз. Потягнулись в собаці, попровалювались по черзі в одну в іншу ніжку. І далі будемо рухатись в динаміці. Вдих, виходимо в планочку. Видих, чатуранга з колін. Вдих, собака мордою вверх. Видих, собака мордою вниз. Вдих, планка. Видих, чатуранга. Вдих, собака. Видих, собака мордою вниз. І ще планка, чатуранга, вдих, собака мордою вверх, видих, собака мордою вниз. Зафіксувались, потягнулись в собаці. Вдих, перекатуємось в планку. Видих, тягнемо ліве коліно в килимок. Вдих, повертаємо коліно, виходимо в бічну планку праворуч. І в динаміці продовжуємо по колу. Планка, коліно в килимок, повернули, бічна планка. І ще планка, коліно, бічна планка, розкриваємось праворуч. І ще два рази. Планка, коліно, повернули, права ручка вгору. І останній раз планка, коліно, планка, розкриваємось праворуч. Повертаємось в планочку, опускаємо ліве коліно під ліве стегно, права ніжка назад, ліва ручка вперед. Робимо вдих, підіймаємо вгору і з видихом стягуємо в центр. І в динаміці активуємо м'язи пресу. Вдих, розкрились. Видих, стягнули лікоть до коліна, йдемо в скруглення. І ще вдих, видих, вдих, видих. Прокручуємось на лівому коліні і виходимо знову в бічну планочку. Піднімаємо праву ніжку вгору і з видихом тягнемо лікоть до коліна. Вдих, розкриваємось, видих, лікоть до коліна. Не провалюємось в ліве плече, тримаємо себе сильно.
І ще видих. Вдих, затримались і попружинили правою ніжкою вгору. Спинка рівна, таз не вивалюємо назад, куприк підкручений. І повертаємось на четвереньки. Виштовхуємо таз назад, собака мордою вниз, трохи порухались. Вдих, планка, видих, чатуранга з колін, вдих, собака мордою вверх, видих, собака мордою вниз. Вдих, планка, видих, чатуранга з колін, вдих, собака вверх, видих, собака вниз. І ще один раз планка, чатуранга, собака, собака мордою вниз. Затримались, продихали, потягнулись і будемо повторювати на іншу сторону. Вдих, планка, праве коліно в килимок, вирівняли, розкрились ліворуч, бічна планка. І по колу планка, коліно, вийшли в бічну планку. Паралельно з диханням рухаємось, коліно, планка, розкрились ліворуч. Чудово! Повертаємось в планочку, опускаємо праве коліно, ліва ніжка назад, права долонька вперед. Вдих вгору, видих, лікоть до коліна, скруглюємось. І в динаміці вдих, розкрились, видих, активували прес. І ще вдих, видих, навантажили прес. Вдих, видих. Прокручуємось на правому коліні, виходимо в бічну планку ліворуч, піднімаємо ліву ніжку і з видихом стягуємо лікоть до коліна. І в динаміці вдих, розкрились, видих, лікоть до коліна. Вдих, видих, не провалюємось в праве плече. Вдих, розкрились і попружинили лівою ніжкою вгору. Тримаємо спинку, не провалюємось. Чудово. І опускаємось знов на четвереньки. Підгортаємо стопи і з видихом виштовхуємо таз назад. Собака мордою вниз. Витягнули спинку, продихали, розслабились.
Вдих, переходимо в планку, затримались в планці, дихаємо, куприк підкручений, не провалюємось в лопатки. Видих, пішли в собаку. Робимо вдих, перекатуємось в планку, видих, коліно до правого плеча, до лівого, до лівої долоні, до правої долоні. Видих, знов пішли в собаку. І у власному темпі продовжуємо по колу, малюємо квадрат коліном, повертаємось в собаку. І ще планка, коліно праворуч, ліворуч, до лівої долоні, до правої, повернулись в собаку. І ще дихаємо, активуємо прес, видих, собака вниз. Виходимо з вами з вдихом в планочку, виштовхуємо праву стопу вперед. Вдих, ручки вгору, повний випад. Розгинаємо праве коліно, виростаємо вгору. Видих, згинаємо обидва коліна, випад, лікті дев'яносто градусів в сторони. Вдих, виростаємо вгору, видих вниз. І у власному темпі дихаємо. Вдих вгору, видих, випад. Куприк підкручений. Активуємо м'язи спини, активуємо ніжки. Тягнемо ручки, сильна спинка. Вдих, вирівнюємо ліве коліно. Видих, опускаємо долоньки в килимок, йдемо в планочку. І з видихом йдемо в собаку мордою вниз. Продихали, потягнули спинку, відновили дихання. І продовжуємо. Вдих, планка, затримались, дихаємо, куприк підкручений, прес активний, шия продовження хребта, видих, собака мордою вниз. І повторюємо квадрати. Планка, ліве коліно ліворуч, праворуч, права долоня, ліва долоня, собака мордою вниз. І ще планка, коліно ліворуч, праворуч, долоня, долоня і собака мордою вниз. І ще у власному темпі активуємо прес, дихаємо. І останній раз.
Чудово. Вдих, виростаємо в планочку, ліва стопа вперед, ручки підіймаємо вгору, виростаємо. Видих, сідаємо, випад ручки в сторони. Вдих вгору. І в динаміці робимо випади. Дихаємо. Згинаємо коліна, згинаємо лікті, лопатки стягуємо разом, плечі тянуться вниз, куприк підкручений. Вдих вгору, видих вниз. Виходимо в повний випад, опускаємо долоні в килимок, планка. І з видихом собака мордою вниз. Затримались, продихали, розслабились. Опускаємось на четвереньки, ліве передплеччя вкладаємо паралельно до короткої частини килимка, виходимо в бічну планку, права долоня за вухо, робимо вдих і з видихом тягнемо правий лікоть до лівої долоні, вдих назад, видих праве коліно до себе, відпустили. І в динаміці. Лікоть до долоні, розкрились, підтягнули коліно, повернулись. Видих, вдих вгору, видих коліно, повернулись. І ще коліно, повернулись і змінюємо сторони, перекатимось на праве передплеччя і повторюємо на іншу сторону. Видих, лівий лікоть до правої долоні, вдих вгору, видих, ліве коліно до себе. І в динаміці. Видих, вдих вгору, коліно до себе, повернули. І ще не провалюємось в праве плече, перекатуємось на передплеччя, опускаємо коліна і йдемо з видихом в дитину. Продихали, розслабились, робимо глибокий вдих, акцентний видих через Х. Відпускаємо напругу з тіла, розслабляємо м'язи. Вдих, обережно дивимось перед собою, крокуємо долонями ліворуч, витягуємо правий бік, сідниці на п'ятах, дихаємо.
Вдих, обережно підіймаємось, переносимо долоні праворуч, витягуємо лівий бік, ліва сідниця тягнеться в п'яти. Дихаємо, розслабляємось. Вдих, обережно повертаємось в центр, підтягуємо долоні ближче, коліна разом, витягуємо праву ручку вперед і робимо великі оберти довкола плечового суглобу через легку скрутку праворуч. Добре тягнемось за ручкою вперед, через скрутку опускаємо вниз. Чудово. І змінюємо сторони. Ліва ручка вгору вдих, видих вниз. І у власному темпі потягнулись, розслабились. Чудово. Схрещуємо стопи, перекатуємось на сідниці, виштовхуємо ніжки вперед. Права ніжка вперед, ліва стопа до внутрішньої поверхні правого стегна. Робимо вдих і з видихом потягнулись до правої ніжки. Не скруглюємо сильно в спині. Живіт тягнеться до стегна, груди тягнуться вперед, стопа на себе. Вдих, обережно підіймаємось вгору і змінюємо сторони. Ліва ніжка вперед, вдих, видих, потягнулись до лівої ноги. Вдих, підіймаємось вгору, переносимо стопи ліворуч від тазу. Підіймаємо праву ручку вгору, вдих. Видих, потягнулись ліворуч, витягуємо правий бік, розкриваємо груди, дихаємо. Вдих, підіймаємось вгору, переносимо таз ліворуч, підіймаємо ліву ручку вгору, вдих. І з видихом потягнулись праворуч, добре витягуємо лівий бік. Продихали. Вдих, повертаємось вгору і сідаємо на сідниці, ніжки навхрест. Робимо оберт плечима, вдих, видих, відпускаємо напругу з тіла і трохи розслабляємось. Глибоко повільно дихаємо.
Дякуємо собі, дякуємо своєму тілу. Вдих, ручки через сторону підіймаємо вгору. Видих, долоньки до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.